І так, продовжуємо нашу торговлю. Дуже тяжко мені чомусь іде. Заходжу на 5 минут донизу, точніше на 5 секунд донизу. І отримуємо плюсик. 409 доларів. Дуже тяжко йде. Заходжу до верху, але з дуже з поганої точки зайшов. Заходжу ще раз до верху. І ще раз, і ще раз. І дуже багато ситуацій зайшов до верху, але все ж ми переграли цю платформу на 416 доларів на балансі. Хороший сплеск донизу, заходжу до верху. Ще раз заходжу, пару ситуацій до верху, але воно підсирає нам в останні секунди просто. Дуже тяжко щось прогнозується, дуже тяжко пробиває донизу. Ще раз заходжу, багато ситуацій, дуже багато ситуацій, заходжу до гори, хоч би не пробило, а воно старається пробити. Так, ми повертаємось до балансу, який у нас був раніше. Тяжко спрогнозувати, щось платформа сьогодні дуже підтуплює. Заходжу декілька ситуацій до гори, і тут сплеск, тут нашу користь, це дуже добре. Дуже добре, 415 доларів. Але ми все ж рухаємося в правильному напрямку. Поставив 2 долара до гори, і вони також заходять. У нас 416 доларів на рахунку, сплеск донизу, заходжу донизу, але все ж, блін, з поганої точки дуже зайшов. Чому воно так? А ні, воно все ж в нашу користь зарахувало 418 доларів, друзі. І на цьому, друзі, я буду завершувати це відео. Фух. Дуже ризикова торговля, це дуже агресивна, навіть прям сверхагресивна торговля. Графік іноді підтуплює, тому що ОТС і воно не завжди файно. Я не совітую нікому торгувати в вихідні, тому що це не добре. І це ризиково, ви можете злити бабки, я просто ризикую, ну, я ж казав там в попередніх відео я ризикую не своїми бабками, а мамкиними. Вон, пожалуйста, я 200 доларів закинув, зараз в мене 418, чистий прибуток на даний момент всього 218 доларів. Так що, друзі, не ризикуйте, лучше вообще, так як я. Так що, друзі, зустрінемося в наступному відео і па-па.